Всім привіт! Це коледж, в якому я навчаюся з вересня 23-го року, вчу англійську мову, закінчую в червні. Багато корпусів, є парковка для студентів, є столовка для студентів, де студенти готують, і ми потім це їмо. Дуже багато цікавих спеціальностей для студентів, і трошки далі розповім про це, як це було. У нас тут перші теплі дні в Норвічі. Я йду з коледжу, я навчаюсь в коледжі. Можна вибрати будь-яку професію, яку ти хочеш, і через job center українцям допомагають навчатися. Зараз я вчуся на англійській мові, але я хочу ще на наступному році подати заявку на менеджмент та HR напрямок. І з цим допомагають, тобто для українців на сьогодні це безкоштовно. Ти заявляєшся, ти показуєш, що твій дохід менше, ніж прожитковий мінімум, і тобі допомагають з оплатою навчання. Це дуже зручно. Коледж достатньо великий, є різні рівні. От, наприклад, мене протестували перед тим, як я вступила до коледжу, і сказали, що я можу йти на level 2. Це коли ти можеш розмовляти, коли в тебе є словниковий запас. Я трошки перед тим зняла відео самого коледжу, як він виглядає. І зараз я вже закінчила свій урок. 21 травня у нас екзамен по читанню і відповіді на питання. Тобто загалом я дуже задоволена, бо дуже гарна група, там багато національностей з нами, 6 українців вчаться разом з нами. Весело, хороша, дуже хороша компанія. І, чесно кажучи, я за це дуже вдячна Англії, за те, що вони дають можливість вчитись тим, хто хоче вчитись. То вони допомагають для тих людей, хто хоче підвищувати свою кваліфікацію, міняти своє життя. Вони дають цю можливість і допомогу. Підписуйтесь, слухайте, задавайте питання, буду рада відповісти. Па-па!